Розумію, що багато кому потрібна мотивація, підтримка, щоб людину хвалили, стимулювали за те, що вона молодець і скинула який-то там кілограм. Моя підтримка буде для вас особливою, бо я маю для кожного індивідуальний підхід. Також в основу моєї професії як тренера з харчування входить збереження вашого здоров'я, а не схуднути аби як. Тому це дуже-дуже важливо. Кому потрібна моя підтримка і мотивація, кому потрібне схуднення раз та назавжди в прекрасній, добрій атмосфері з дуже смачними продуктами, легкими в приготуванні, котрі для вас розробили вчені. В мене є вже створений 8 років канал, де ви будете бачити таких же людей, як і ви. До мене приходять і хлопці, і дівчата з дуже різноманітними ваговими категоріями і віковими в тому числі. Я буду проводити вас індивідуально, мотивувати вас. Є в мене програма знижок, програма подарунків, програма промоушенів від самої компанії. В мене є школа харчування, де коротко і ясно я розповідаю, як потім на майбутнє і контролювати вагу. Є на 40 хвилин по часу лекції від Олександра Мартинчука, це наш лікар-дієтолог, гастроентеролог, і все вам буде безкоштовно, ви будете прослуховувати, ви придбаєте тільки для себе їжу. Тобто не треба нічого додатково ніде купувати. Це у вас вже є ваш збалансований сніданок. Програму підбираю індивідуально. А який смак коктейлю, алоє та чаю обрати, також все буде для вас індивідуально. Тобто ніхто не буде їсти те, що йому не подобається. І це найголовніший плюс. Тобто плюс моєї програми – це смачні продукти, низькокалорійні, але з високою харчовою цінністю, котрі розробили вчені. Моя підтримка як тренера з харчування зі стажем роботи 8 років. Моя підтримка, індивідуальний підхід, школа харчування, майстер-класи з приготування смаколиків, мотивація, подарунки – це все великі-превеликі плюси. Кому потрібно знизити вагу або контроль ваги смачно, пишіть мені, хочу спробувати. І в нас все вийде.